Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять перший, урок двісті сімдесят перший. Розгортайте свої друковані зошити на третій сторінці. Тема нашого уроку – князь Ярослав Володимирович, корисні копалини Європи. Тож сьогодні розглядаємо Україну у світі. Сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання та дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які споруди було збудовано за часів Ярослава Мудрого? Чому київського правителя величали мудрим? Які європейські країни багаті на корисні копалини, а які їх майже не мають? За допомогою яких органів людина отримує інформацію з навколишнього світу? Які органи чуття ти знаєш? Що може зашкодити органам слуху й зору? Що тобі відомо про електризацію?
Відповіді на всі ці запитання ми з вами обов'язково знайдемо протягом трьох уроків, але слід працювати впевнено та старанно, тож налаштуємося з афірмаціями.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющіть свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Ну а далі ми переходимо до завдання три. Треба взяти участь в обговоренні домашнього завдання. Поміркуйте, яку речовину з іонною будовою використовували за часів правління Ярослава Мудрого і вживають нині як харчову приправу. Поміркували над цим? Давайте перевіримо себе, відгадавши наступну загадку. Кришталиночки тверді, світлі аж іскряться, народились у воді, а води бояться. Білосніжна, наче сніг, додаємо до страв усіх. У борщах вона в супах, разом з перцем на столах. Звичайно, діти, мова йде про сіль. Запишіть, будь ласка, відповідь «сіль». Вона була надзвичайно цінним продуктом, адже використовувалася не тільки як приправа, а й для збереження продуктів. Торгівля сіллю відігравала важливу роль у господарстві Київської Русі. Сіль і сьогодні незамінна в кулінарії та харчовій промисловості, її значення майже не змінилося з тих часів. Тож пропоную зараз переглянути наступний невеличкий відеофрагмент і поміркувати, чи стала Русь за князя Ярослава Мудрого могутньою державою, які факти свідчать про це. Сідайте всі рівненько, зручненько та слухайте дуже уважно, шукаючи відповіді на запитання.
Коли нашу країну називали Руссю, на вершину слави її вивів лідер, який об'єднав країну, прогнав ворогів, переміг агресивних сусідів, зміцнив кордони, будував міста і храми, засновував школи і бібліотеки, дав єдиний для всіх закон. Але він зробив більше. Він перетворив Русь на могутню державу. Його доньки були королевами в Європі. Кожен прагнув бути його союзником. Князь Ярослав, названий Мудрим.
Тож натисніть відео на паузу та поміркуйте, будь ласка, над цими питаннями, які знаходяться в четвертому завданні. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім повертайтеся до уроку. Будемо читати уривочок літопису пошепки разом із диктором. Слід його уважно прочитати і назвати споруди, зведені за часів Ярослава Мудрого. Зверніть увагу, що тут є нові слова. Писець означає людина, яка переписує книги. У давнину над рукописними книгами працювали ченці. Тож читаємо інформацію.
Заложив Ярослав город, місто, Великий Київ, а в города сього, цього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, а потім церкву на Золотих воротах. І зібрав він писців, і перекладали вони з гречизни грецької на слов'янську мову письмо святеє, і списали багато книг. Велика бо користь буває людині од учення книжного. Ярослав же любив книги й положив, зберігав їх у церкві Святої Софії.
Тож, діти, які споруди зведені за часів Ярослава Мудрого? Дійсно, це Золоті ворота та церква Святої Софії. Тож і до наших часів також зберіглися ці споруди. Якщо ви будете у Києві, то, звичайно, що можна на них подивитися. Перегортаємо сторіночку далі. Слід розглянути зображення Софійського собору, будівництво якого було завершено тисяча тридцять сьомого року, та світлину із сучасним виглядом цієї споруди. Висловіть свої враження від вели-, величі цього храму. Поміркуйте, чому собор став об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Можете подивитися, як раніше виглядав, так? Ліворуч світлина – це три де-реконструкція Софійського собору одинадцятого століття, яка розроблена графічними дизайнерами каналу один плюс один. А праворуч – це сучасний вигляд Софійського собору у місті Києві. Поміркуйте, чому ж саме собор став об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО? Софійський собор став об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО завдяки своїй історичній, архітектурній та культурній цінності. Він зберігає унікальні фрески та мозаїки одинадцятого століття, був центром духовного життя Київської Русі і залишається символом української історії і наразі. Тож, давайте поглибимо наші знання про князювання Ярослава Володимировича. Для цього прочитаємо текст пошепки разом із диктором. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Ярослав Мудрий пишався Києвом і мріяв, щоб столиця Русі набула величі візантійського Константинополя. Тож за правління князя в Києві зводили храми й палаци, місто розрослося в кілька разів. Ярослав був освіченим і дбав про розвиток науки, освіти й мистецтва в державі.
Він багато читав, улаштовував переклади іноземних творів старослов'янською мовою, зібрав велику бібліотеку, що зберігалася у Софійському соборі. Ярослав Володимирович віддавав десяту частину своїх статків на розвиток храмів. При церквах і монастирях, зокрема у Печерському монастирі та Софійському соборі, працювали школи. За всі добрі справи київського правителя величали мудрим.
Тож, діти, які цікавинки ви дізналися про Ярослава Мудрого? Візьміть простий олівчик та підкресліть основну інформацію. Відео для цього натисніть на паузу. До речі, на сторіночці чотири ви можете побачити трошки ближче, як виглядає зараз пам'ятник Ярославу Мудрому у місті Києві напроти Золотих Воріт. А на п'ятій сторінці знаходиться світлина, як зараз виглядає Києво-Печерська лавра. Це сучасний вигляд Печерського монастиря. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім знову повертайтеся до завдань. Завдання десяте. Слід переглянути відеофрагмент, запам'ятати кількість церков і ринків, що були в Києві за правління Ярослава, і написати цифрами, скільки церков, а скільки ринків. Будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими.
Всіх країв приїздили до Києва гості – королівські посли, купці, мандрівники. Було в Києві чотириста церков і вісім ринків, і за величчю його порівнювали зі столицею християнства Константинополем. Ярослав наказав укласти першу на Русі збірку законів «Руську правду», а ще перший літопис. За наказом князя з інших мов церковнослов'янської перекладали найважливіші книги. Та знав Ярослав і інші мови, і дбав, аби його діти теж їх вчили.
Тож, діти, запишіть, будь ласка, у зошиток, скільки було церков, а скільки було ринків. Давайте перевіримо. Біля чотирьохсот церков і вісім ринків. Ну а далі вас чекає нейробіка від Ані для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Слід дуже швидко та старанно рахувати, записуючи відповіді праворуч від Аї. Увага! Перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіримо. Перша відповідь буде вісім мільйонів п'ять тисяч дев'ятсот. Перевірили, якщо є помилки, то виправили себе. Наступний другий раунд. Увага! Записали відповідь. Будьте уважними. Перевіряємо. Друга відповідь буде вісім мільйонів вісімсот. вісім мільйонів вісімсот. І третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Перевірка. Відповідь вісімнадцять корисних копалин. Сподіваюся, що ви всі добре попрацювали та гарно впоралися із завданням. Ну а ми переходимо далі до наступної вправи. тринадцять. Установіть, будь ласка, відповідності між зображенням корисної копалини та способом її видобування. У вас тут є залізні руди, буровугілля, нафта і граніт, а також є місце видобування – шахта, свердловина, бурове обладнання та кар'єр. Самостійно простим олівчиком виконайте завдання. Перевіряємо, залізні руди і буровугілля видобувають як у шахтах, так і у кар'єрах. А ось нафту і граніт видобувають на допомогу свердловини, за допомогою бурового обладнання. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви впоралися із завданням. На сторіночці шість знаходиться завдання чотирнадцять. Слід обрати правильні відповіді і описати букви відповіді у зірочки. У вас тут є багатенько таких питань, ціла сторіночка. Тож, будь ласка, натисніть відео на паузу та виконайте усі запропоновані завдання. Уважно читаємо та виконуємо. Не забудьте, після того, як виконаєте завдання, з отриманих букв скласти слово. Тож, яка нерудна корисна копалина осадового походження тут заховалася? Дійсно, діти, це вапняк. Записали відповідь. Вапняк. І залишається у вас завдання під номером п'ятнадцять. Треба пригадати, які європейські країни багаті на корисні копалини, а які їх майже немає. У разі потреби ви можете скористатися картою корисних копалин країн Європи на сторіночці сорок сім. Можете одразу подивитися на цю сторіночку, і вам треба доповнити речення. Працюєте самостійно. Країна Європи – лідери видобування залізної руди. Знаходите позначку залізної руди, це такий зафарбований трикутничок, і шукаєте, де багато таких трикутничків. Назви цих країн записуєте.
Наступне. Країни Європи багаті на родовища бурштину. Так само шукаєте відповідну позначку, на карті шукаєте, де такі позначки є, і ті країни, де є такі позначки, то ви їх записуєте через кому. Наступне. Країна Північної Європи, що має найменше покладів корисних копалин. Тут слід написати лише одну країну. І останні країни Європи багаті на родовища нафти і газу. Так само шукайте позначки нафти та газу, там, де їх найбільше, записуєте країни через кому. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Тож, не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглядали на нашому уроці, а також виконувати різноманітні завдання у ваших маленьких зошитах для домашніх завдань. Урок завершено. Зустрічаємося на наступному.